Всім привіт, всіх вітаю! Мене звуть Ірма, ви на каналі The Відьма, і це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і будемо починати, як я вам і обіцяла. Зараз ми будемо з вами розглядати таку тему, чи буде між нами примирення, але тут ми будемо вже читати все-таки здебільшого не в контексті любовних стосунків, ми будемо дивитись в контексті друзів, колег, батьків, родичів, знайомих тощо. Все, в нас буде з вами три варіанти. Брати свій, як завжди, можна за допомогою каменя, який більше сподобається, або просто за допомогою номеру. Контакти мої, так само, як і тайм-коди, можна знайти в описі під відео. Працюю сьогодні на Остара Таро на прямих та перегорнутих позиціях. Поїхали. Перший варіант. Вітаю вас. У вас перегорнута Верховна Жриця. Є в мене таке відчуття, що ви з людиною могли посваритись через те, що стали відомі якісь факти, дуже неприглядні, щось таке не дуже красиве, не дуже приємне. Якісь таємниці наче виплили наружу. Може, плітки, до речі, були. Так люблю звук карт. Він такий ASMR. Напишіть мені в коментарях, чи подобається вам цей звук. <clears throat> Так, ну що, ви, ваша людина, з якою ви посварились. Що зараз між вами? Ну, будемо зараз додавати, так. Так, ну дивіться, я не бачу, аби ви були до людини погано налаштовані, наче в мене таке відчуття, що ви готові все-таки йти на компроміси, ви готові пропрацьовувати цю тему, через яку ви посварились, ви готові якось давати другий шанс, десь допомогти якось. Ви не негативно тут налаштовані. Може, це історія того, що це на вас образились, може, це ваша провина, я не знаю, того, що я не бачу, аби ви були тут в стані ображеної людини.
Ну, або просто ви не хочете відмовлятись від можливості все налагодити. Так? Ну, може, у вас це така філософія, хто його зна. В принципі, таке може бути, що не маю права бути занадто агресивною і воротити від людини носом, якщо маю змогу спробувати вирішити це питання, допомогти, якось зробити висновки, там бла-бла і все таке. Або, знаєте, це може бути заслуговую на те, яка в людини зараз на мене реакція, але все одно маю робити щось, аби людина від мене не відворочувалася, знаєте. А у людини тут перегорнутий ієрофант, або людина зараз вас розчарована і втратила вашу довіру, або людина подвела вас, а ви все одно готові їй давати другий шанс. Не можу зрозуміти, того що це загальний розклад, але щось мені так здається, що в принципі це може бути ваша провина. Це ви людину могли подвести. Не ображайтеся, якщо це не так, це загальний розклад. Будь ласка, зрозумійте це і... <clears throat> Ну, от дивіться, тут людина себе відчуває якоюсь покинутою, тут людина відчуває себе, наче, по-моєму, чувак, нас кинули, розумієте? У людини розбите серце, людина відчуває себе в позиції жертви. Мене образили, я довірився, я довірилась. Тут, знаєте, я така нещасна, я такий нещасний. Ну і між вами прям, знаєте, такі якісь пристрасті вирують, прям така серіальна драма, наче сплела якась історія дуже давня, може, про яку вже всі забули, якийсь дуже давній грішок. І зараз ви за цей грішок, може, відгрібаєте, я не знаю. Але все, що зараз відбувається, воно відбувається все-таки не просто так. І все-таки між вами є енергія. Тобто тут, мені здається, як мінімум якесь спілкування ще буде, але щось мені тут здається, в когось з вас може програтися історія якоїсь зради. Того, що перегорнута жриця, яка була у нас на початку розкладу на дні колоди, вона ще може вказувати на зраду, на таємні стосунки, на як мінімум одноразові таємні стосунки, як максимум це міг бути якийсь таємний роман чи таємні переписки, навіть якщо побачення не було, різні форми можуть бути цієї зради, але якась зрада тут наче присутня, і ця людина знаходиться в позиції того, хто страждає дуже сильно, а ну, ви можете це все і розв'язати, того що тут у нас ще і карта коханців. Може бути так, що я не знаю, може, наприклад, Ви дивитесь, не знаю, на свою подругу, а хлопець цієї подруги почав до вас залицятись, і ви йому відповіли взаємністю. Або, може, ви навіть не відповіли йому взаємністю, але все одно вона ображена на вас. Не знаю. Тут якась історія зради присутня, що ти мені розбила серце, того, що тут вскрилась якась інформація таємна, яка була вже доволі таки давно. Ви, може, вже про це і забули, а воно зараз виплило, розумієте? Як гром посеред ясного, ясного неба, розумієте? <clears throat> Ну, давайте. Як ваша людина налаштована на перемир'я між вами? Так. В принципі, так. В принципі, так. Людина налаштована на те, щоб перемир'я якесь було, того що карта Світ – це дуже хороша карта. Але людина, мені здається, діяти для цього не буде. Докладати зусиль тут людина не дуже хоче. Того, що, знаєте, причому тут дуже цікаво, насправді ця людина була дуже схильна до того, аби ну, якось піти з вами на примир'я, на примирення. Але говорить собі, що якщо я зараз почну поводити себе м'якіше, це може привести до того, що мені потім сядуть на шию і будуть ще більші зради, аніж це було вже. Тому я маю бути стійкою, а ви маєте заслужити прощення цієї людини. <clears throat> Так, я хочу сказати, що я бачу між вами примирення. Тут є така історія, давай залишимо минуле в минулому, це було дуже давно і неправда, давай будемо сильніші, давай це пробачимо. І тут так, тут буде історія того, що ви закриваєте цю історію з минулим, того, що я впевнена, що по страшному суду історія, яка у вас виплила по Верховній Жриці перегорнутої, це дуже-дуже стара історія, того, що це одне з найголовніших, в принципі, значень у цієї карти Страшний суд. Це коли Ви зробили якийсь гріх дуже давно, ну, якусь погану річ, так, ви зробили дуже давно, вже самі про це забули, а зараз воно все вспливає і якби глибоко з землі викопується, розумієте? Тому тут така історія, давай залишимо минуле в минулому, окей, давай залишимо, і якось ви тут починаєте по сонцю, по карті помірність, починаєте налагоджувати стосунки, якби все нормально. Тому респект. <clears throat> Такий був для вас розклад. Напишіть мені в коментарях, як це вам резонує. Все. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант, вітаю вас. Давайте дивитись вашу історію, що відбувається з вами. У вас тут тема перегорнутої трійки кубків. Це могла бути історія трикутників, це могла бути історія якогось пустого флірту, це могла бути історія, знову ж таки, якихось пліток. Зараз будемо розбиратись. Наприклад, якщо можна говорити про те, що трійка кубків – це може бути карта, яка сигніфікує ваших друзів, ваше оточення, так, спільну компанію, в якій ви тусуєтесь, то може бути така історія, що хтось з вас, наприклад, плітки якісь там міг говорити. Якась там могла бути не дуже чемна історія, ну давайте. Так, щось мені <laughs> на вас одразу декілька карт виходить, ну ладно. Вам, напевно, небагато є чого сказати, так? Так, це ваша людина, з якою ви посварились. І що відбувається між вами зараз? Так, ви отримали якусь новину, яка розділила все на до і після, так? Жили собі спокійно та тихо, а тут ви отримали якусь новину, і вона вас дуже сильно торкнула. І це інформація, яку дуже сильно від вас наче намагалась приховати. І це інформація, яка Ви не можете залишитись, як сказати, в цьому положенні, в якому зараз знаходитесь. Ви маєте якось відреагувати, маєте щось зробити. Тобто ця ситуація, вона наче починає вас тепер, ну, вашими очима це виглядає так, наче ви маєте якось тепер відреагувати на цю ситуацію. Ви не можете залишити просто так, як є. Вам тут треба щось захищати. Ну, в принципі, я не бачу у вас якоїсь, знаєте, дуже великої агресії до цієї людини. Може, це знову ж таки, це може з вашого боку вийшло. Може, це історія була про вас, як в першому варіанті. Якісь факти, які ви намагались якось там приховувати, а тут воно все вскрилось, і ви собі тихесенько жили-жили, а тут воно все виплило, і треба тепер якось діяти тепер. Ну так, мені здається, що все-таки так. Тому що тут теж людина, як і в першому варіанті. Можете ще, до речі, передивитись перший варіант, того що там схожа історія була якась, трошки по енергіях схожа. Може, вам там теж якось це допоможе. Тому що ця людина сприймає це все як зраду, і ну, людина така гарячна, у людини зараз емоції вище криші, людина хоче помсти. Людина тут дуже, дивіться, дуже хоче вам помсти. Хоче вас наказати дуже сильно людина тут. Мені здається, що я маю вас <laughs> попередити, що у вас, напевно, не мені судити, я не збираюсь вас судити, я дуже нейтральна. Просто кажу, мені здається, що тут є якась історія того, що за вами числиться якась провина перед людиною. Людина на вас сердиться неймовірно. Вона не просто сердиться, в неї холодне, дуже сильне бажання помсти. І людина має вже план з вами помиритись, щоб потім вам помститись. Тобто людина хоче зробити вигляд, що та те все фігня, все класно, я на тебе не сержусь. Окей, було і було, проїхали, не будемо згадувати. Але тут людина хоче вам помсти.
Так, між вами це такий, знаєте, зараз топор війни. Топор війни. Зараз у людини дуже сильне бажання вам помститись. Людина його якби зараз намагається приховати і продумати план, як це все зробити. Тут реально є така <laughs> тема. Що це такі довгострокові наміри. Це не сиюминутне таке, що людина потім заспокоїться і не буде вже бажати вам помститись. Ну, давайте. Перспективи примирення. Як людина налаштована на примирення? Ну, як мінімум, людина тут хоче брати паузу. Але так, не остаточно з вами вже поцапатись, знаєте, і перестати спілкуватись, а взяти таку паузу, розрахувати собі такий, знаєте, <laughs> план помсти. А потім, якби, прийти до вас з примиренням, так? Або дозволити вам з собою помиритись, і потім вже змусити вас відповісти за те, що ви зробили. Тут людина хоче вам помститись. Так, просто зараз людина нічого для цього робити не буде. Для примирення. Тут буде ще пауза якийсь час. Ну, ви розумієте, тут цього, ну, якби нічого хорошого я вам сказати не можу. У вас тут ще, я так розумію, може бути якесь спілкування з людиною, але воно погано закінчиться. Я не бачу для вас хеппі-енду з цією людиною. Я бачу, що щось тут буде ще відбуватись. Але це нестабільна історія, це історія помсти, це жага до помсти дуже сильна. Закінчується це все трійкою мечів у мене, розумієте? Давайте останню карту. Останню карту. Так, спілкування точно ще буде. Намагання, типу, давай поговоримо, давай, тра-та-та. Але довіряти тут не можна, тому що тут будуть дуже коварні плани. Десятка жезлів. Да, така була для вас історія. Будьте дуже обережні.
Можливо, я зараз вас вберегла, того що хто його знає, яка може бути помста. Помста буває дуже різна. Того <clears throat> бережіть себе. Все. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте дивитись вашу історію, що там з вами відбувається. У вас тут дев'ятка мечів, щось вам дуже страшно. Чого страшно? Дуже боїтесь, що не пробачить вас людина? Або сталося те, чого ви найбільше боялись? Давайте зараз розберемося. Так, наче налаштувалась. Це ви, людина, з якою ви посварились, і ситуація між вами. Угу. Наче ви до людини налаштовані дуже добре, але зараз ви від неї закриваєтесь, так? Тому що вас якби зараз переповнюють емоції, і ви попри всі свої почуття, ви зараз не готові з людиною говорити, спілкуватись, пробачати, того, що тут щось було не так. Мені здається, тут постраждали все-таки ви, нарешті. Я просто маю на увазі, що по перших двох варіантах мені здалося, що там були винні люди, які дивились, а не на яких дивились. А отут мені здається, що це оця людина образила вас. І як би добре ви до цієї людини не відносились, зараз у вас наче нема бажання її пробачати саме в цю секунду. Вам треба якось заспокоїти ще себе. Дізнались ви теж, напевно, щось погане, тож теж може бути якась історія зради, щось по всіх трьох варіантах. Але, звичайно, вона має різницю, воно все може бути дуже різним. Але чогось мені здається, що за третім варіантом ви або дивитесь на свого хлопця, який міг вам зрадити. Як мінімум він міг з кимось фліртувати, переписуватися, або ви дізнались саме про зраду. Або це могла бути ваша подруга, яка, наприклад, фліртувала з вашим хлопцем, або хлопцем, який вам подобається. Не знаю, щось таке тут могло бути ще. Того, що людина, яку ви дуже любили, дуже гарно до людини ставились, людина зараз проявила свого диявола до вас, розумієте? І Місяць тут перегорнутий ще є, перегорнутий король жезлів, тобто тут якась історія флірту, зради, щось таке. Ну і просто зараз не хочу тебе бачити. Просто зараз не хочу тебе бачити, так. Тут людина щось взяла паузу, зараз не дуже до вас і лізе. Того, що так, всплила інформація про те, що зробила ця людина. Її таємниця розкрилась цієї людини. Хлопця чи дівчини, неважливо, просто історія цієї людини, вона розкрилась. Людина не знає, що зараз робити, нема планів, нема розуміння, як з цієї ситуації виходити. Переповнюють негативні почуття. Людина тут дуже добре розуміє, що обіцянками тут ситий не будеш, що треба якось виправдовуватись, і треба якось себе реабілітувати, а, ну, власне, що я можу тут зробити, то треба тільки щось наобіцяти таке красиве-красиве. Ну, якби зараз на даний момент людина думає, що це, в принципі, може стати кінцем ваших стосунків, що ви можете просто закритися, і вже ніякої дружби або ніякого кохання вже тут і не буде. Так. <clears throat> Це, мені здається, все-таки провина людини. Може, якщо це не зрада кохання, то це може бути, не знаю, історія вашої подруги, яка, наприклад, зливала своїм подругам чи вашому спільному оточенню ваші секрети про ваше кохання, про ваші таємні інтимні стосунки. Не знаю, тут є якась історія, щось тут замішане от з коханням, з інтимом і з якимись знову плітками. Людина розуміє, що, ну, напевно, мене тут не пробачать, але в неї є такий неприємний наче осад, але не бачу дуже сильного тут бажання примирення, розумієте, тут в чому річ. <clears throat> Ну, між вами зараз тут така, знаєте, енергія перегорнута королева кубків, коханці. Як би я тебе не любила, я тебе зараз тримати не буду, знаєте. Це з вашого боку. А тут, з боку цієї людини, як би ти мене не любила, я розумію, що тримати ти мене зараз не будеш. І цей номер, він вже просто так не пройде. І аби тебе повертати, тут треба так, ну, щось робити, якось діяти, щось там виправдовуватись, обіцяти, компенсувати. Я, якби, в мене нема на це готовності, розумієте? Ця людина, так, знаєте, поводить себе наче потребитель.
Ну, давайте дивимося, як людина налаштована все-таки більш детально на примир'я, що буде щось робити людина і перспективи примирення загалом. Людина говорить, що вище голови не пригну, і ну, там, бажай, не бажай примирення, не примирення, я все-таки не хочу ставати в позицію, коли я дурко, яке має виправдовуватись, яке можуть шеймити, яке можуть звинувачувати, про якого можуть говорити, та ти не так зробив, ти взагалі заткнись, там, ти йди вибачайся, якось компенсуй свою провину. Ну, я не знаю, людина звикла знаходитись в позиції того, кому можуть довіряти, чиї слова взагалі ніколи не підлягають сумнівам ніяким, не підлягають розгляненню ніякому, того що от я так сказала, воно так і є, ти маєш мені вірити, я тебе колись подводила? Ні, ну то вір мені. А тут вже так не проканає. А людина настільки звикла до цієї позиції, що ну, все, каже, вище голови не пригнеш, і робити я нічого не буду, того що від мене будуть багато чого вимагати зараз, я розумію дуже, як це працює, тут такі можна зараз робити маніпуляції. Саме цікаве це те, що тут людина просто оцінює цю ситуацію крізь свої очі. Тобто, якщо людина на вашому місці б опинилась, вона б це використовувала як можливість щось отримати від цього, якусь вигоду, розумієте, якісь преференції. Ну, мені здається, що людина тут діяти не готова взагалі, вона така собі каже, ну, кінець то кінець, ну що, все, розвели нас дороги, що я можу зробити? <clears throat> Ну і перспективи між вами – це сімка мечів. І перше, що мені спало на думку, це те, що ви можете дізнатись іще якісь історії зради, пов'язані з цією людиною, і ще багато всього, що може вас доволі таки сильно образити, розчарувати. І цю людину вам треба обмежити зі свого життя. Це буквально така зміюка підколодна, така, знаєте, яка, ну, незалежно від того, чи чоловік, чи жінка, просто це якесь, не Знаю. Неблагородне створіння. Дуже неблагородне. Від цієї людини не треба очікувати нічого доброго. Окей, все. Сказала все, що хотіла. <clears throat> Дуже вас розумію, обіймаю, підтримую. Якщо хочете якось виговоритися, можете написати коментар, розповісти свою історію. Будемо вас колективно підтримувати. Все, дякую. Бережіть себе. До побачення в наступному.